В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». 22 січня – особлива дата в історії України. У цей день ми відзначаємо два важливих свята – проголошення Української Народної Республіки та акт об'єднання українських земель. 106 років тому, 22 січня, українці проголосили незалежність своєї держави і створили Українську Народну Республіку. А рівно через рік відбувся акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. День Соборності України або День Злуки – це нагадування усім українцям, що наша міць в об'єднанні українських земель і державній єдності. На вшанування важливих історичних подій для українського державотворення минулого понеділка відбулася церемонія покладання квітів керівництвом Рокитнянської селищної територіальної громади, представниками депутатського корпусу, 5-го відділу селища міського типу Рокитне Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, поліції, до пам'ятників Тарасу Шевченка, банера Героям Небесної Сотні, пам'ятного знаку захисникам вітчизни, що в селищі Рокитне. Віримо у майбутнє рідної країни. З нагоди Дня вшанування захисників Донецького аеропорту керівництво громади, представники 5-го відділу територіального центру комплектування та соціальної підтримки селища Рокитне, громадськості, рідні і друзі відвідали могили наших загиблих земляків, кіборгів Ігоря Зінича та Олександра Олефіра, поклали квіти та схилили голови на знак глибокої вдячності. Як усі ми знаємо, Ігорю Зіничу посмертно присвоєно звання Героя України. Він народний герой України. Олександр Олефір нагороджений орденом за мужність третього ступеня та нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту посмертно.
На честь Олександра Олефіра та захисників, котрі загинули за незалежність і територіальну цілісність України, у селі Острів на алеї захисників того дня також відбувся мітинг. Звучали слова подяки мужнім захисникам та їх батькам. Острівчани згадали батька Олександра Олефіра, Павла Олефіра, котрий пройшов Волноваське пекло і з 12 грудня знову став на захист України. Земляки детальніше ознайомилися з біографією Олександра, котрий народився і виріс у селі Липовець на Кагарличчині, його бойовим шляхом.
Коли війська перекинули в Донецький аеропорт, про відмову не було й думки. Він з честю виконував свій обов'язок. Підступні ворожі тяжкі снаряди розгромлювали вщент аеропорт. Міцнющий бетон та залізо не витримували. А наші кіборги, серед яких був і Олександр, не здавалися. 20 січня 2015 року син воїна АТО Олефіра Павла Петровича, Олефір Олександр Павлович, життєрадісний, завжди усміхнений Сашуня не повернувся додому під час ротації, а залишився далі в аеропорту. Вони домовилися напередодні із татом Павлом незабаром зустрітися, але не судилось. 2,5 місяці вважали Олефіра Олександра зниклим безвісти, надіялися, що живий. Доля розпорядилася по-іншому. Під залишками руїн було знайдено тіло, впізнаний за експертизою ДНК. Все життя буде для батьків Олександра невимовним горем.
Вічна пам'ять загиблим героям. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Початок цього тижня у діяльності органу місцевого самоврядування був позначений засіданнями постійних комісій Рокитнянської селищної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, дотримання законності, охорони громадського порядку, захисту прав і законних інтересів громадян та комісії з питань планування, бюджету, фінансів і цін, економічних реформ, торгівлі та побуту, управління комунальною власністю. Зокрема, на бюджетній комісії йшлося про затвердження 5 програм.
Статуту комунального закладу селищної ради Рокитнянський центр соціальної підтримки дітей та сімей Чебурашка в новій редакції, внесення змін до штатного розпису Рокитнянської селищної ради та її виконавчих органів на 2024 рік. Інше. Розглянути проєкти рішень члени комісії рекомендували подати на розгляд чергової сесії селищної ради. У неділю 21 січня у селищному будинку культури відбувся відкритий турнір Рокитнянської територіальної громади з шахів, присвячений Дню пам'яті захисників Донецького аеропорту і всіх загиблих воїнів. Вшанувати пам'ять наших героїв прийшли заступник Рокитнянського селищного голови Олександр Конопчук, начальник 5-го відділу селища Рокитне Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Діденко, директорка благодійної організації «Благодійний фонд Роду Сила» Лариса Борисенко, інші волонтери, військові, рідні та близькі загиблих захисників. Як зазначалося, тривала оборона Донецького аеропорту стала виявом невимовної стійкості і хоробрості українських захисників, а подвиг кіборгів ще одним яскравим свідченням незламності України. Недарма про оборону ДАПу і кіборгів говорять: люди витримали, не витримав бетон. Світ уже тоді переконався, на що здатні українці. Серед кіборгів були і наші відважні земляки Ігор Зінич та Олександр Олефір. Свої поезії, присвячені захисникам ДАПу Ігорю Зіничу та Олександру Олефіру, прочитали Наталія Ненюк, матерям загиблих воїнів Юлія Андреєва. Волонтерка і пошуковець виступила і в ролі ведучої, і це вдалося їй якнайкраще. Також прозвучали пісні у виконанні гурту «Соловей» та членів громадської організації «Благодійний фонд Роду Сила».
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні.
В садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Після урочистої частини відбулися спортивні змагання з шахів і шашок за участю спортсменів Рокитнянської, Миронівської і Таращанської територіальних громад. У цілому захід, організатором котрого виступив відділ культури, молоді і спорту Рокитнянської селищної ради, не залишив нікого з присутніх у залі байдужим та був дуже зворушливим і щемливим.
Сьогодні ми завітали до прекрасного селища Рокитне, громадську організацію «Міст змін» з неймовірно важливою та цікавою ініціативою – це школа волонтерства, яка проводиться в рамках програми «Тримай».
Про це не говорять у школах і дитячих садках, про це не пишуть у шкільних посібниках. Але про це треба знати усім, адже громадська участь – важливе підґрунтя сучасного суспільства, ефективного функціонування держави і країни загалом. У молодіжному просторі Рокитнянщини протягом 3 днів тривало навчання у школі волонтерства. Цей захід відбувся у рамках проєкту «Молодь для молоді. Активізація молоді селища міського типу Рокитне Київської області». Провели його фахівці громадської організації «Міст змін» у рамках грантової програми «Тримай», що впроваджується дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ у партнерстві з громадською організацією Німеччини за підтримки ЄС та Німецького банку розвитку. Під час занять кожен юний учасник школи волонтерства отримав цінні знання та вдосконалив свою усвідомленість щодо важливості волонтерської діяльності. Юнаки і дівчата довідалися, що таке волонтерство і як воно пов'язане з благодійністю, про напрями і розвиток волонтерства, лідерство як елемент волонтерства, як взаємодіяти з волонтерськими організаціями, об'єднуватися та створювати відповідні волонтерські проєкти, займатися пошуком людей, готових брати участь у волонтерському русі.
Радіємо завершувати нашу школу волонтерства, яку ми проводили протягом 3 днів. І маємо неймовірно чудові та важливо дуже ефективні результати. Адже ми маємо два написаних проекти. Один – це екологічний проект, а інший неймовірно важливий та сучасний проект – це проект культурного спрямування, а саме про створення карти місцевості для збереження саме культурної спадщини Рокитнянської громади. Сподіваємося, що всі ці проекти ми разом з нашими учасниками втілимо в життя. І також сьогодні ми будемо вручати такі сертифікати всім учасникам, які вони зможуть потім, не знаю, демонструвати своїм друзям, знайомим і будуть залишати собі спогади про неймовірні 3 продуктивних дня.
На цьому випуск новин завершено. До нових зустрічей в ефірі.